За останні два місяці це п'ятий чи шостий візит Петра Олексійовича до нас, і завжди з порожніми руками не йде. Власне, день народження він зустрічав з нами.
Фактично кожного тижня або принаймні декілька разів на місяць ми зустрічаємося, приїжджаємо не з пустими руками, пропонуємо мавіки, а це сьогодні Бог війни, очі війни і розходний матеріал.
Очі в небі, то воювати хлопцям на декілька порядків спокійніше, скажімо так. А очі в небі мусять бути як вночі, так і вдень.
Пропонуємо шини, пропонуємо буржуйки, пропонуємо бані, пропонуємо ці вантажівки.
Сьогодні отримуємо забезпечення колеса для хамерів, для того, щоб наші хлопці виконували завдання по призначенню.
Попадають в нього осколки, кулі. Це як йде розходник у нас на бойових машинах. Подякувати за ці колеса, вони нам дуже-дуже потрібні.
Ми передаємо нові, більш потужні, ніж дафи Лейланди. Це вже мають вантажність шість, сім, вісім тонн. Це вже нове покоління. Ми їх викупили в Бельгії зі складів НАТО.
І той фонд, який ми сьогодні зібрали, це один із найпотужніших фондів, який дає забезпечення для наших підрозділів.
Ви вже баню встигли подивитися?
Так, трохи візуально.
Літо вже закінчилось. І окопний душ, треба костер, ведро. Ці бані працюють без відра, без костра. І чого це Порошенко займається такою дрібнотою, як бані, пральні, лазні, буржуйки, обігрівачі, майстерні, пересувні шиномонтаж? Бо без цього воювати дуже важко. І для того, щоб розуміти, наскільки їх потребують наші воїни, приїдьте, поспілкуйтеся. Це буде дуже гарна відповідь.
Ми користувалися такою банею.
Ага.
Дуже добра річ. Дякую.
Хочу сказати велике дякую фонду Петра Порошенка та справі громад за постійну, я акцентую увагу на цьому слову, за постійну допомогу нашому підрозділу та всім іншим підрозділам.
У вас уже ж є досвід експлуатації Фоденів? Ну як, круто, подобається?
Бомбезна машина.
Да?
Виконує завдання за призначенням.
Ми модифікуємо зараз Фоден. Якщо все буде добре, збільшимо можливості лебедки до сімдесяти тонн. І це буде давати нам можливість броньовану техніку, в тому числі важку броньовану техніку, західну броньовану техніку, потужністю Фодена витягати, евакуювати, ремонтувати і відновлювати боєздатність. Дорога Настя, ми з Сергієм шлемо вам вітання з Донбасу. Робимо життя наших воїнів, включно з Сергієм, трохи-трохи солодкіше.
І приємно, що вони і Сергій пам'ятають про вас і попросили, щоб ми вам звідси передали вітання. Дякую вам за підтримку, дякую вам за довіру і дякую вам за Сергія. І все буде добре, ми переможемо.